У підприємства м'ясопереробників перед святами аншлаг. Ковбасний цех родини Книшуків у Матеївцях працює із ранку до ночі. Тут порається молоде покоління. Керівник підприємства Богдан Книшук разом із дружиною кажуть, що стараються робити все можливе, аби покупці та замовники залишалися задоволеними їхніми виробами.
У нас весь цикл виробництва свого, у нас починаючи від забою, від худоби самої до готової продукції, і ми буквально повністю на своїй сировині, ну плюс чуть-чуть худоби закупляємо в населення, місцевого населення. І за рахунок цього тримаємо ціну за рахунок свої, свого м'яса і не піднімаємо ціни на готову продукцію.
У Собові працює одне із найбільших та найпотужніших підприємств галузі. Фірма «Делсо» виробляє ковбасні вироби вже багато років. І тут також працює вся родина. Василь Мацьків залучив до праці і дружину, і синів. Каже, що в ці гарячі дні доводиться навіть змінювати графік роботи, адже наплив замовників зріс втричі або й більше разів. Однак ціни виробник також старається не підіймати, а постійним клієнтам ще й дає значні знижки.
Перш за все, коли ми стараємося не збільшувати ціну, попри те, що сировина росте в ціні, енергоносії, це все дорожчає, то ми стараємося якось мінімалізувати то збільшення ціни, не втрачаючи якість тої продукції, тому що якість – це основне, що має бути у виробництві і взагалі в товарах.
Є серед працівників галузі жінки. Катерина Туліка з Нижнього Вербіжа улюбленою справою займається більше десятка років. Працює разом із Мирославом Хруником. Кажуть, що мають вже своїх постійних клієнтів, які вражені якістю виробів їхньої фірми. Підприємці зізнаються, що перед Паскою практично увесь день не виходять із цеху, бо хочуть, щоб клієнти залишилися задоволені і їхньою продукцією. Підтримує її і партнер по бізнесу.
Ми завжди стараємося тримати ціни стабільні, не піднімаємо. Дуже рідко, коли вже десь, ну, вже неможливо е, такі ціни тримати, то ми піднімаємо трошки. Але на, напередодні свят ми ніколи не піднімаємо ціни. Ми завжди стараємося і чекаємо покупців, щоб прийшли до нас, щоб купили наші ковбаси. Я думаю, що наші ковбаси смачні, бо ми вже п'ятнадцять років на ринку.
Перед святами завжди збільшується асортимент е, е, ковбасних виробів. Але я хочу сказати, що у нас на Коломийщині е, всі ковбасні цехи зараз працюють е, з збільшеним асортиментом, і вони всі е, працюють е, натхненно. Я би закликав громадян Коломийщини купувати продукцію наших виробників Коломийщини, тому що всі вони якісно працюють, Коптять всі на дровах, використовують всі натуральні спеції.
У Воскресинцях працює один із кращих ковбасних цехів Коломийщини. Тут також задіяна вся родина Стефанцевих. Працюють дружньою сім'єю. Кажуть, що в ці дні доводиться практично не спати, бо замовлень багато. Однак воскресенецькі ковбаси розкуповують миттєво, хоча й роботи перед святами значно побільшало, каже донька власника.
Наша взагалі ціль робити продукцію смачною, якісною, в першу чергу. І основна із цілей – це тримати ціну таку, щоб всі могли купити нашу продукцію. Ну і, в принципі, ми стараємося з любов'ю це робити взагалі для людей. І звідси йде і така наша, можна сказати, стратегія.
Всі підприємці зазначили, що і вони, і їхні колективи роблять все можливе, щоб задовільнити попит замовників та покупців. У святкові дні зичать всім щастя, добра та миру.
Всіх коломиян щиро вітаю з наступаючими великодними святами. Бажаю злагоди в їхніх сім'ях, любові, радості, всього-всього найкращого, мир і в першу чергу мирного неба над головою, щоб у нас було всіх все гаразд. Хотів би привітати всіх своїх працівників, жителів і всіх моїх потенційних покупців.
Я би е, хотів е, перед день е, такого свята великого всіх привітати жителів Коломийщини, е, побажати їм всім здоров'я, е, щастя, мирного неба і щоб е, добро і злагода запанувало в нашому домі.
Хочу привітати всіх своїх односельчан і всіх людей, які готуються до цього свята. Побажати їм здоров'я, всього найкращого в сім'ї, в роботі, де би, де би вони не перебували.
Я хочу всіх привітати, сказати таку річ. Насправді свято – це особисто для мене, це така, такий час, коли можна своїм близьким дарувати любов, радість. І хочу побажати, щоб кожен з нас давав людям якраз оцю любов і ласку, і жив з цієї позиції, що ми можемо дати сьогодні, створити для кожного з близьких, з рідних. І бажаю вам наповнити свої серце, серця любов'ю, а любов – це є Бог.